Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розберемо 44 звуки англійською мовою. Ви не помилилися, дійсно 44, не 26, як в алфавіті. І це ключ, адже якщо ви хочете говорити як носій мови, треба чути і відтворювати звуки правильно, а не читати по літерах, як у школі. Уявіть собі, що одна літера англійської мови, візьмемо, наприклад, A, може звучати по-різному в різних словах. Слово cat, cake, father. Одна літера, а звучить по-різному у всіх трьох словах. Саме тому лінгвісти користуються фонетичною транскрипцією. Що таке транскрипція? Якщо ми відкриємо будь-який словник англо-український, до прикладу, то біля кожного слова у нас буде стояти транскрипція або в скісних рисках, або в квадратних. Це є правило читання слова. Давайте почнемо з приголосних. Їх 24. Буква P, звук П. Давайте подивимося на приклади. Pen, cap, open. Буква B читається звук Б. Приклади. Bed, rub, about. Буква T, звук Т. Дивимося на приклади. Tea, cat, water. Буква D, звук Д. Do, ladder, sudden. Буква K, звук К. Key, bag, sky. Буква G, звук Г. Go, bag, begin. Наступний звук Ч. Chair, watch, nature. Далі звук Дж. Jam, energy. Наступні звуки фрикативні. Подивимося на цей список. На письмі ми бачимо букву F, а звучить як звук Ф. Приклади: Fish, coffee, phone. Наступна буква V, а звук В. Верхніми зубами кусаємо нижню губу. В. Very, move, give. Далі. На письмі буквосполучення TH, а звук Th. Ми язик маємо поставити між зубами і видихнути Th. Th. Або ж, як я інколи пояснюю своїм учням, ми говоримо С, але кладемо язик між зубами. Th. Th.
Спробуйте. О, у вас вже виходить. Приклади: thin, both, author. Бачите, не складно. Далі знову на письмі ми позначаємо буквосполучення TH, але звук інший the. Так само язик ставимо між зубами і кажемо з. The. The. Спробуйте. Чудово, у вас вже вийшло. Тепер подивимося на слова з цим звуком. This, breathe, mother. На письмі це буква S, а звучить як звук С. See, bus, lesson. Далі буква Z або ж Z, в залежності від британського чи американського варіанту, а звук З. Подивимося на слова. Zoo, easy, rose. На письмі ми бачимо буквосполучення S та H. Тоді це звук Ш. She, shop, fashion. Наступний звук Ж. Vision, beige. На письмі буква H, а в звучанні Х. He, happy, ahead. Є також і носові приголосні звуки. Давайте подивимося, які вони є. Почнемо з букви М. Це звук М. Me, summer, room. Наступна буква N. Звук Н. No, sun, dinner. Далі носовий Н. Зазвичай ми чуємо цей звук в кінці слова. Наприклад, sing, long, drinking. І давайте з вами переглянемо список наближених звуків англійської мови. Буква R, звук R. Майже не звучить, зверніть увагу. Red, carry, car. Який це британський чи американський варіант? Буква L, звук L. Light, clear, full, blue. Буква W, а звук В. В. Треба губи в трубочку скрутити і сказати В. Спробуйте. В. Угу, у вас вже виходить. We, quick, always. Наступний дуже цікавий звук Й. Yes, use, new. Подивимося на довгий звук І. See, peace, green. Коротенький звук І. Sit, milk, finish. Далі звук Е.
Get, bed, seven. Далі широкий звук Е. Тобто широко треба відкрити рот і сказати Е. До прикладу, cat, map, family. Наступний звук А довгий. Car, start, father. Коротенький О. Not, coffee, dog. Довгий звук О. Law, talk, more. Далі коротенький У. Book, good, woman. Далі довгий У. Blue, food, move. Далі цікавий звук А. А. Cup, luck, brother. Один з моїх улюблених звуків Е. Е. Наприклад, bird, learn, nurse. Далі коротенький Е. About, teacher, problem. Наступний пункт – це дифтонги. І про дифтонги ми поговоримо з вами в наступному відео. Чекайте з нетерпінням. Toodles!